Вітаю, дорогі друзі! Є обновка на роботі, привезли такий топор колун Vitals, але неважливо, якої він фірми. Попробував ним колоти. Щось сказати ще поки не можу. Те, що він важчий на кілограм, чим оцей, це відчувається, але зовсім інша у нього конфігурація. Мова піде про оцей колун отакого плана з такими щоками. Вага його порівняно з цим легша, десь два кілограми, цього три. Ну, що сказати, за чотири роки використання немає ніяких нарікань, за винятком тільки того, що буквально на протязі півроку, може навіть раніше, розшаталась і випала ця вклеєна ручка стеклопластикова. Посадили його, посадив на два так сквозних саморези. І працюю ним уже три роки. Кожний опалювальний сезон. Питань ніяких нема. Тут три рази вдарила ця защита, відлетіла. Ну, це все так, попередні враження. В принципі, вроді нічого, нічим не хужий. Зовнішній вигляд цього колуна. Будемо дивитись далі. Коляться дерева різної якості. І корчулаки, і штани, і все. Все, що не колиться, в сторону. Переколюється десь близько сорока-п'ятдесяти кубів дрів різних порід щороку. Це все переколюється. п'ятдесят процентів роботи залежить від інструмента, а все інше залежить від самого Від самої людини, яка коле, а також від пород і твердості самої деревини. Якщо не лупити в центр, обходити краї, трошки покрутити пеньок, можна виявити слабі місця і розколоти. Мілче, чим отаке, ми не колем. Нема на те потреби. Котел великий, шахта велика, аби проходив у двері. Отаке або крупне. Якщо воно не колиться, просто пиляю його на таблетки сантиметрів по двадцять, тоді воно розколюється. Завдяки цьому ти не б'єш. По-перше, не вбиваєш своє здоров'я, не довбаєш його. А по-друге, інструмент працює. Казалось би, звичайний дешевий сегмент, але працює він добре. Добре, будьте здорові, не хворійте. До побачення. Бувайте.